Ну а тепер, власне, переходимо до Еммануеля Макрона і ситуації у Франції, тому що дійсно ці євровибори, вони сколихнули політичний ландшафт, власне, цієї країни. І тамтешній лідер Еммануель Макрон оголосив про розпуск парламенту. Макрон оголосив про розпуск національних зборів та призначив нові вибори. Перший тур на 30 червня і другий на 7 липня. Французький лідер заявив, що поразка його табору на виборах до Європарламенту, цитую, не є гарним результатом для партій, які захищають Європу. Макрон додав, що не може робити вигляд, ніби нічого не сталося, і, за його словами, зростання націоналістів і демагогів становить небезпеку не тільки для французької нації, а й для Європи загалом. Послухаймо.
Ультраправі партії, які останніми роками виступали проти багатьох досягнень, домагаються успіхів всюди на континенті. Ситуація ускладнюється лихоманкою, що охопила громадські та парламентські дебати в нашій країні в останні роки. Саме тому, провівши консультації, передбачені статтею 12 нашої Конституції, я вирішив повернути вам право вибору майбутнього нашого парламенту шляхом голосування. Я впевнений у нашій демократії. Нехай суверенний народ висловить свою думку. Я почув ваше послання, ваші побоювання, і я не залишу їх без відповіді.
Згідно з даними екзитполів у Франції, партія «Національне об'єднання» Марін Ле Пен з великим відривом перемогла відродження Макрона. Лідер Національного об'єднання Жордан Барделла закликав президента розпустити парламент і призначити дострокові вибори.
У Франції піднявся вітер надії, і він тільки починається. Це чітке послання було направлено Еммануелю Макрону і європейським лідерам.
Ну от ультраправі дійсно після того, як стали відомі попередні результати євровиборів, виступили з вимогою розпустити парламент Франції. Як бачимо, Еммануель Макрон пішов на такий крок, хоча не був зобов'язаний цього робити. Це важливо зазначити. Маємо реакцію очільниці французької столиці. Мер Парижа не розуміє рішення Макрона призначити вибори за кілька днів до Олімпіади. Ан Ідальго заявила, що їй важко зрозуміти, чому Макрон вирішив призначити парламентські вибори всього за кілька тижнів до того, як місто прийматиме Олімпійські ігри. Вибори, як я вже казала, пройдуть у два тури – 30 червня і 7 липня, а Олімпійські ігри, нагадаю, розпочнуться 26 липня. Загалом також треба розуміти, що Ідальго – це членкиня соціалістичної партії, яка виступає проти Макрона. Ну і описує рішення президента як, цитую, ще один крок, який їй важко зрозуміти.
Як і багато людей, я була приголомшена, коли почула, що президент вирішив розпустити парламент. Розпуск перед самими іграми – це дійсно те, що викликає велике занепокоєння.
Сам же Макрон найближчими днями виступить з промовою.